Одинадцята в Україні. Про головні події на цю годину далі на ТВі. З вами в студії Тетяна Будь. Вітаю. Провести вибори мера Києва двадцять третього лютого нового року пропонує опозиція. Такий законопроект у Верховній Раді зареєстрували народні депутати від «Батьківщини» Олександр Чорноволенко та Юрій Одарченко. Щоправда, поки на офіційному сайті українського парламенту текст документу відсутній. Ну і нагадаю, що через події тридцятого листопада, коли підрозділ «Беркут» жорстоко розігнав мирних демонстрантів, на Майдані Незалежності чинного голову ка ем де а Олександра Попова відсторонили від посади. Тож зараз обов'язки мера Києва тимчасово виконує перший заступник Анатолій Голубченко. Міського голови в Києві немає з липня дві тисячі дванадцятого року, коли тодішній мер Леонід Черновецький подав у відставку. На порядку денному Верховної Ради цього тижня важливі питання, зокрема бюджет, але наразі парламент знов не працює. Подробиці знає Олена Стецюк, вона перебуває в будівлі під куполом. Вітаю, Олено. Чи планують депутати працювати сьогодні?
Добрий день, Таню. Ранкове засідання Верховної Ради тривало сьогодні буквально хвилину. Опозиція вже за традицією заблокувала трибуну та президію Верховної Ради. Потім зайшов спікер Володимир Рибак, і після нетривалих консультацій з депутатами вони все ж таки поступилися йому місцем, і він відкрив ранкове засідання. Але заявив, що оскільки неможливо працювати, то він запросив голів фракцій до себе у кабінет. Скажу, що зареєструвалося сьогодні двісті сімнадцять народних депутатів. Поки консультуються голови фракцій, решта депутатів коментують сьогоднішню ситуацію у кулуарах. Зокрема, народний депутат від «Батьківщини» Павло Петренко заявив нам у коментарі, що вимоги опозиції залишаються незмінними. Це відставка уряду, також притягнення до відповідальності тих, хто побив людей на Майдані, а також звільнення усіх політичних в'язнів, зокрема тих, хто постраждав після розгону Майдану. Окрім цього, опозиція висловлює свою незгоду з учорашніми підписаними документами у Москві. Кажуть, що це здача національних інтересів, а також відтепер Україна має узгоджувати свій зовнішньополітичний курс із Москвою. Окрім цього, опозиція заявляє, що у Верховній Раді має бути публічно розглянутий проект бюджету на наступний рік, і це не має погоджуватись десь в чиїх в чиїхось кабінетах, а розглядатися публічно у самій залі Верховної Ради. Володимир Макеєнко, голова регламентного комітету, народний депутат від фракції партії регіонів, сказав нам, що бюджет буде розглядатися завтра, і за його прогнозами це має відбутися вже у другій половині дня.
Він говорить, що за його прогнозами опозиція не має блокувати завтра трибуну, оскільки це дуже важливе питання для країни. Натомість зазначу, що сама опозиція поки що з цим не визначилася і скаже це пізніше. Мовляв, побачимо все завтра. А ось також у мене порядок денний засідання бюджетного комітету на сьогодні. Наскільки я побачила, що поки що там на порядку денному розгляду головного кошторису на наступний рік поки що немає. Колега?
Дякую тобі, Олено. Це Олена Стецюк, яка перебуває зараз у Верховній Раді, яка наразі працювала всього лише одну хвилину. Володимир Путін здобув важливу перемогу над Європою та США. Так розцінює підсумки візиту Януковича до Москви американське видання The New York Times. Російський президент допомагає сусідці і нібито не вимагає жодних зобов'язань. Проте план порятунку України за допомогою Кремля несе серйозні довгострокові економічні та політичні ризики. Експерти вважають, якщо Україна не проведе капітальний ремонт економіки і не поліпшить діловий клімат, економічні проблеми країни будуть лише поглиблюватись. А от виділені Росією гроші витратять даремно. Крім того, політична невизначеність підвищує можливість змін на найвищих рівнях влади. Можливо, навіть раніше, ніж на президентських виборах дві тисячі п'ятнадцятого року. Росія скористалася скрутною ситуацією в Україні. Так вважає новий міністр закордонних справ Німеччини Франк Вальтер Штайнмаєр. У своєму інавгураційному виступі він розкритикував Москву за тиск на Київ у питанні угоди з Є С. У четвер міністр відвідає Польщу, там він обговорить ситуацію довкола України. Ветеран соціал-демократичної партії Німеччини Штайнмаєр вчора обійняв посаду очільника німецького Ем Зе Ес. Це крісло йому дісталося вдруге. Міністром закордонних справ він вже був у дві тисячі п'ятому – дві тисячі дев'ятому роках.
Politik die wirtschaftliche Notlage der Ukraine für sich genutzt, auch um den E U-Assoziationsvertrag zu verhindern.
Просто скандально те, як Росія скористалася економічними негараздами України у власних цілях, а також щоб не допустити підписання угоди про асоціацію з Є С. Звичайно, насильницькі дії України сил безпеки щодо мирних демонстрантів є також скандальними.
Natürlich, empörend sind wir uns alle einig über das gewaltsame Vorgehen der ukrainischen
Лідера, здатного скинути існуючу владу, в Україні немає. Так вважає польський політик, колишній президент Польщі Лех Валенса. В інтерв'ю одній із найбільших польських газет «Жечпосполіта» Валенса наголосив, що скинути чинну владу недемократичним шляхом мітингувальники не можуть, адже це порушує принципи демократії. За словами Валенси, в країні панує хаос. Висловився колишній польський лідер із приводу одного із лідерів опозиції Віталія Кличка. Попри симпатію до лідера «Удару» з боку польського політика, в разі приходу Кличка до влади порядку в країні все одно не буде. Вулиця його підніме, вулиця його й позбавить влади, вважає Валенса.
Із симпатією і серцем я з українським народом і за Кличка, але цей народ має бути готовий до змін влади і політики. Не бачу, щоб Кличко був готовий до керування. Нехай пройдуть засідання круглого столу, бо повинен бути діалог і повинні бути мудрі лідери. Сили України не змінити.
Головна причина поразки опозиції на довиборах у Верховну Раду – це скупка голосів їхніми опонентами. Так вважають експерти з Комітету виборців України. Ну, нагадаю, за результатами перевиборів у п'яти проблемних округах перемогу здобув лише один опозиціонер – це Леонід Даценко, ну і на сто дев'яносто сьомому окрузі на Черкащині. Інші чотири переможці – представники провладних сил. Кандидатів від влади висували ресурсно забезпечених і без антирейтингів. До того ж, підрахунки голосів виборчими комісії, комісіями контролювала влада. Опозиція ж розраховувала на підвищення на підвищений протестний настрій людей, але гроші зіграли вирішальну роль. В середньому платили чотириста гривень за голос, говорять експерти, і про недостатню активність опозиції у захисті своїх результатів. А на деяких округах варто було більш детально обирати кандидатів. Наприклад, програш кандидата від радикальної партії Андрія Лозового був заздалегідь відомий, вважають в комітеті виборців. Ну і нових технологій фальсифікації виборів експерти не помітили. Голосування людей, зареєстрованих поза межами округа, вброс бюлетнів свої люди в комісіях. Ну, такі схеми були використані майже в усіх округах.
Питання не просто в цих п'яти округах і там питання, хто переміг, влада чи опозиція. Завжди мажоритарка, вона є вразливою і для таких і корупційних дій, для силових дій, коли комісії формуються через технічних кандидатів. Тому не було б там, давайте, там прізвищ там Поплавського, чи Круглова, чи Пилипишина, були б інші люди з такими прізвищ, з іншими прізвищами, але які б робили подібні речі.
Наразі це вся інформація. Наступний випуск новин дивіться вже о дванадцятій. Більше новин читайте на нашому сайті T V I крапка U A. Зустрінемось за годину. Вдалого вам дня!